Полярні вовки з Подільського зоопарку знову шукають свого опікуна. Три роки ними опікувався вінницький блогер, але тепер тварини залишились без підтримки. У звіринці нагадують, кожен охочий може стати опікуном та допомагати усім жителям звіринцю. Така практика успішно діє за кордоном, і Подільський зоопарк запрошує долучитись до доброї справи. Вінницькі вовки знову в пошуках опікуна. Три роки тваринами опікувався вінницький блогер. Та після нового року тварини знову залишились без підтримки. Щоб долучитись до турботи про арктичних хижаків, треба заповнити онлайн-анкету і підписати договір із зоопарком.
У нас більше шістдесяти відсотків тварин і птахів знаходяться під опікою. На даний час у нас звільнилися такі, такий вид тварин, як полярні вовки. Два роки, навіть більше як два роки, е, ними опікувався волонтер, е, вінницький блогер, е, номер два. Ми йому вдячні за його опіку, але так склалася, е, така склалася обстановка, що він був вимушений е, перервати договір з нами.
Ще до початку повномасштабного вторгнення коштом зоопарку для полярних вовків побудували сучасний просторий вольєр. Тварини швидко адаптувалися у ньому.
Ми кормимо їх е, зранку е, і говядиною, і курми. Ну, це через день ми їх кормимо. Е, Ну, обираємо там в вольєрах, підливаємо воду. Ну, я не знаю, убираємо все таке, підрізаємо ось до дерева в них, щоб е, в них було більш-менш таке середовище для них. Е, Ну, для них, звісно, це не середовище, бо вони полярні вовки.
У зоопарку кожен охочий може стати опікуном та допомагати будь-якому мешканцю звіринця, забезпечуючи їх кормом. Цей досвід перейняли від колег із-за кордону.
Наша бухгалтерія рахує, скільки нам обходиться годівля е, тварин на місяць. М, е, З тим м, м, опіку-, будущим опікуном ми складаємо офіційний договір. У договорі вказуємо, як будемо проплачу-, е, про-, буде проплачуватися, е, фі-, фінансування на придбання корму чи раз на місяць, чи раз на три місяці, чи раз на півроку, чи раз на рік.
У звіринці понад сто дев'яносто тварин та сто вісімдесят птахів. Серед них є евакуйовані з інших регіонів через повномасштабну війну. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.